І всім hello! З вами я, Kalyna. Ми граємо Minecraft Dungeons. Я у цьому відео покажу, як виконати прикольну штуку. Ну, ми попробуємо, бо я не знаю, чи то правда. Я думаю, що так. Ну, нам треба зараз буде зайти на побережжя кальмарів. Починаємо, мабуть, навчання. Крутим кубик Рубіка. Якщо я під рукою, скіпаємо. Біжимо. Ми можемо, до речі, секретку ще взяти. Тільки я її не пам'ятаю, де вона, то не можемо. Ну, деякі пам'ятаю все. А, йди сюди. А ні, я пам'ятаю одну. Здається. Ну це не точно. А ні. Або вона там просто не заспавнилася. Надіюсь, воно реально буде. Дивіться, як можна прикольно вбити. Так, далі дивіться, після моста треба побігти сюди. По-перше, тут біля маяка є штука. О, обсидіан в скрині, іноді може не заспавнитися. До речі, ну, це секретка. Тю. Ладно. Дивіться, далі нам по логіці треба стати біля сонячників. Виглядає як дурниця, да! Ура, вона є. Нажимаємо. Спочатку отута. Це може бути важко запам'ятати, ну, слухайте. Я точно не пам'ятаю, чи цю нажимати, чи ні. Ну, дивіться. Тут знову стояти на сонячниках, так можна сказати. Десь тут. А, ось вона. Нажимати. Я все не так зробив.
А, ладно. А тут кнопку не треба було нажимати. Нам треба ще раз побігти. Так. Біжимо. Ага, це обучалка. Ой. Як це називається українською мовою? Угу. Я вже говорив це, ну чуть забув. Реально нема, ну тут аж має бути по логіці. Ладно. Навчання. Я згадав. Таке довго воно, ну ладно. Отут треба нажимати. Тепер ми біжимо туди. Так. Вбиваємо. Я не хотів то нажимати, ну хай. Ну, потім захотів. Ладно. Стоїмо. Чилим. То не нажимаємо. Там шифр, типу, має бути. Код. Далі. Цих двох чучундрів вбиваємо. Можна взяти, дивіться, яку секретку, якщо вона заспавнилася. Стоп. Давайте Ну, ладно, вже не будемо брати ту скриньку. Забув, який там. Обсидіаном. І дивіться, ще секретка отут проходимо. Дістаємо. Два з двох. Во, біжим. Сюди виходить. Треба було б вбити, так швидше було. Все. Дивіться, нам треба піти тепер. Піти усюди. Чекаємо, і десь вона має заспавнитись. Мабуть, тут аж. А.
Вибачаюсь. Мені треба запам'ятати, не натискати. Я на листочку написав, в якому порядку їх натискати. Ну я не можу. Біжимо. Швидше, будь ласка, вибачаюсь. Що я такий? Що я такий? Що я не можу? Я щось тут написав, але я сам не розумію, що я написав. Угу. Я думаю, я знаю. А, я згадав, що то. Ладно, вибачте, що я так странно рухався, напевно. То мала бути секретка. Я вам говорю. Дякую, що стріл немає. Чому в мене декілька стріл з'явилось? По приколу візьмемо. Її немає, мабуть, вона лише один раз генерується. Ну, скринька. Обсидіанова. Да, хух, да. Нам треба нажимати. Так, тепер думаємо, що тут нажимати її не треба. Це вона, її треба нажати четвертою. Так, ні. Хух, що знову не нажав. По приколу. Так. Стоп. Ой, вибачте. Я хочу розібрати, що я написав там. Біля чогось. Мабуть, я знаю, про що я говорю. А, точно. А, ні.
А! Зрозумів. Ту штуку треба третій нажимати. Це оцю треба четвертою. Активуємо і біжимо. Нам туди, якщо я не помиляюсь. Цю фігню ми забрати, на жаль, не можемо. На жаль, я її взяв. Іди звідси. Я не буду то брати. Як в минулому відео, де що я, здається, казав, я дещо згадав. От я й про то казав. Дивіться. От ми так пройти не можемо до сонячника. Нам треба отак піти. Нам треба до сонячників йти. І отут ми вже натискаємо. Угу. Да, я зрозумів. А другу ми вже нажали, да? А, да, тільки що. Так. Зараз, секунду. Так, вибачте. Угу, то після засади. Ладно, я не можу так дивитися на ото. Чудо, юдо. Это скриня. А. Так, біжимо. Що тут таке? А. Привіт. Стріли. Так, друге це кінець, ми це зробили. Третє це міст. Ну, біля моста. Цікавенька штучка. Йдемо до моста. До містечка. А я вам поки. Так, давайте ще раз по приколу візьмемо. А де ще така секретка, я забув? А ладно, не важно. Неважливо. Тільки що це таке? А, я зрозумів. А ото що таке? А, я зрозумів. Ладно. Біжимо. Вибачте, що чуть не дуже цікаве відео. Ну, я думаю, дивитися можна. Біля моста тепер.
Міста. Не цього міста. А, о, тут, да. Так. А тепер четверту. Це чуть може бути не дуже веселе ж відео, яке я вже повторював, ну нічого. А, ось тут. Я згадав. Де ще одна секретка. По приколу берем. Добрий вечір. Я диспетчер. Чому тут лише такі фігові речі випадають? А, ну да. Це логічно. Напевно. Вон. Біжимо. Все. І ми маємо на старт прибігти. Ви думаєте, навіщо? Зараз побачите. Я сам того не дивився, до речі. То буде, надіюсь, прикольно. До речі, треба буде звук голоснішим зробити. О, зомбі гуляє. Уже не гуляє. А то, може, йому там надоїло. Ладно, давайте я більше звук зроблю. А, бо звук. Хай 90. Хай 95. Продовжу. Тільки тепер вам дуже голосно. А, тепер ви чуєте отакі дивні звуки, коли останню кнопку натиснули. Типу такого. Це хвилі. Я думав, то мародер типу такого. Я не знаю, як ці ачівки показуються. До речі, це ачівка. Ну ладно. Дивний звук. Це не налажу. А, дивіться, от ви вернулися. Сюди же. І, вон. Ви бачите оцю штуку. І ви йдете сюди. І дивіться, що зараз буде. О. Дивіться. О, клас. Прикольно. Правда?
Кальмарі. Ура! Ми отримали ачівку. Клас. То, по-моєму, тут ще мав бути великий. Я не знаю. Ну що, це ж побережжя кальмарів. Сюди знаєте, чого ще не вистачає? Оцього. Ні, і ще арфи не вистачає. Зараз я візьму таку стрілу, першу стрілу. Тому що арфа дуже багато. На 5, бачите? Клас! Я з вами купатися! Ладно, бувайте! З вами я був Kalyna. Я вам у цьому відео показав, як отримати таку прикольну, ну важку ачівку. Всім бувайте! Я завершу на цій чудовій ноті це відео. І ще звук був. Бувайте! Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Це я для вас старався. І знайте, це Kalyna. Ну, я Kalyna. І я хочу. І напевно буду найкращим блогером по Minecraft Dungeons. Бувайте!